З настанням весни діти та дорослі поспішають на спортивні майданчики, вийшовши із спортивних залів. Тут відбуваються змагання, а також просто люди відпочивають. У поліських районах Волині подбали, аби теплої пори року краяни могли відпочити і оздоровитися на природі. Лісівники і громадські активісти облаштували у лісах чимало рекреаційних зон. Ошатні й затишні, вони готові приймати гостей. Щоправда, у таких місцях мало майданчиків для занять спортом. 2 роки тому під час всеукраїнського місячника з облаштування спортивних майданчиків і місць масового відпочинку громадян «Спорт для всіх. Спільна турбота» ми побували у Камені Каширському. Майже у центрі міста ЗОШ ліцей. На свіжому повітрі тут займаються спортом не лише учні, але й жителі навколишніх вулиць.
Ми раді тим, що в нас завжди багато переповнена наша спортивна зала і переповнений наш спортивний майданчик людьми, дітьми, які займаються різними видами спорту. Ми намагаємося залучати громадськість на допомогу, тому що не дуже ми маємо можливість своїми коштами обійтися, нам допомагають батьківська громадськість. Намагаємося придбати своїми силами обладнання, яке в міру можливого можемо це зробити на даний час.
2 роки тому були зауваження щодо стану майданчика з тренажерним обладнанням поблизу школи ліцею. Однак нині тут все в хорошому стані.
Ми ходимо на цей майданчик після школи, коли як сходимо до хати, передінемося. Деколи приїжджаємо сюди.
А дорослі тут бувають?
Деколи бувають.
А вони часто приходять?
Рідко, але приходять, ну, підтримують спорт, тіло своє підтримують, качаються.
Поряд розташоване четверте вище профтехучилище. Роботи з облаштування спортивного комплексу вже завершені. Тут чекають бажаючих займатися фізичною культурою. Невпізнанно змінився і спортивний зал навчального закладу.
Директор дав училище гроші, художника заплатили, клуб. У нас є з 2005 року створений клуб. У нас 756 учнів навчається. І діти сплачують на місяць раптом 1 гривню. На рік 11 гривень. Якщо зрівняти спортивно-масову роботу і здоров'я дітей, це на теперішній час рівно пачка сигарет. Так? І дітки всі в нас, розуміється, членські внески і надходять на рік до 7 тисяч. Це вже на спортивно-масову роботу, тобто на призи, на медалі, на грамоти.
Відновлення міського стадіону «Колос» – ще одна важлива справа. Її організував Камінь-Каширський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», тісно співпрацюючи з районним відділом у справах сім'ї, молоді та спорту, а також районною радою сільського спортивного товариства. У Любешові пишаються стадіоном, на якому нещодавно відбувся обласний фестиваль фізичної культури і спорту. Ця споруда єдина на Волині, де є сучасні бігові доріжки і легкоатлетичні сектори. Втім, керівництво вже міркує про реконструкцію стадіону. Окрема тема сюжету – майданчики зі штучним покриттям. Їх у нашій області 41. Відповідно до державної програми, такі спортивні об'єкти в населених пунктах почали облаштовувати 2004-го. Перший побудували в Горохові, у Маневичах, Любешові і Камені-Каширському вони з'явилися майже одночасно, діють уже 8 років. У Любешові майданчик зі штучним покриттям поблизу навчально-виховного комплексу. Через дорогу розташоване ВПУ. І зрозуміло, що бажаючих займатися спортом на майданчику чимало. Проте, 2 роки тому під час місячника «Спорт для всіх. Спільна турбота» ми звертали увагу дирекції школи, працівників районного відділу у справах сім'ї, молоді і спорту, що потрібен ремонт. Через рік робоча група, створена згідно з наказом голови райдержадміністрації, склала акт обстеження спортивної споруди. А відділ освіти ухвалив рішення про припинення експлуатації майданчика. Зрізали футбольно-гандбольні ворота. Втім, дітям і дорослим кортить пограти в футбол на єдиному в селищі полі зі штучним покриттям.
Господар є, але не було порядку, щоб навести тут. Тут повинен бути якийсь розклад бути, ті групи запускати, кого просто тут хто хотів, заходив сюди, що хотів, тут робив. Оце в одному я бачу причину, але другу причину ще бачу, що тут за 9 років ні разу не коснулася рука, щоб десь підмалювати чи щось підклеїти. Оце воно питання. Оце піднімаємо це питання, я думаю, що вони на місці розберуться, вирішать всі разом спортивна громадськість, щоб цей дійсно майданчик був належний, щоб було без травм тут бігати, все. Це великі кошти, я думаю. І не треба розкидатися тими коштами.
9 років тому з місцевого бюджету на облаштування майданчика виділено 150 тисяч гривень. Майже стільки ж коштує штучний газон, наданий за державні кошти.
Те, що ми можемо зробити, те ми обов'язково зробимо, як мінімум зберегти. А зокрема, те, що стосується цього спортивного майданчика, що в НВК, так я знаю цю проблему через те, що я живу в Любешові, я кожен день ходжу тудою, там наші діти, і це зрозуміло. І в цьому питанні однозначно ми будемо старатись досягнути всіх тих, ну, того, і потрібно, щоб він функціонував однозначно.
У Камені-Каширському майданчик зі штучним покриттям поруч із НВК гімназією номер 2. У цьому навчальному закладі інфраструктура для занять фізкультурою і спортом могла б бути чи не найкращою серед шкіл, адже планували спорудити ще й плавальний басейн. Торік зробили покрівлю і знову заморозили будівельні роботи. Тож, не маючи можливості плавати, діти займаються спортом на майданчику зі штучним покриттям. Благо, він у нормальному стані. У Маневичах такий майданчик на балансі районної дитячо-юнацької спортивної школи, де тренування відбуваються згідно із графіком. Тут майже щодня грають футбол діти і дорослі. Місячник з облаштування спортивних майданчиків наближається до завершення. За його підсумками визначать найкращі райони. Переможці традиційно отримають спортивний інвентар.
Цей місячник проходить в нормальному русі, тільки що фінансування зменшено на розбудову цих майданчиків, по ремонту. А так люди своїми силами справляються, підчепурили ці майданчики. Де є майданчики, які треба дійсно потребують капітального ремонту, треба вкладувати в ці речі. Але є майданчики, які люди дійсно за ними дивляться, слідкуються. Зараз на цьому майданчику ми заходимо в Маневицьке, де відповідає дитячо-юнацька спортивна школа, він в належному стані, хоч і експлуатувався стільки само років, як ці майданчики, де ми були на попередньо. Головне, що нам перевірити технічний стан майданчиків, щоб не було ніяких нюансів під час занять на цих майданчиків. Ці майданчики дійсно на них не можна проводити заняття, їх треба позакривати, ці майданчики, і слідкувати за тим, щоб не було травм на цих майданчиках.
Юрій Яцюк, Павло Бойко, Олександр Радчук для Волинського тижня.